За останні роки до Польщі переїхало багато українців зі своїми ідеями, досвідом, мріями. Люди, які стикаються з новими викликами, незнання законів, податків, правил ведення бізнесу. Усім потрібна підтримка, щоб уникнути помилок. Саме для цього і було створено компанію Legal.IN.
В нашій фірмі Legal.IN ми об'єднали фахівців із глибоким знанням права, бухгалтерії та кадрового адміністрування. Основні наші клієнти – це іноземці, які приїхали в Польщу для того, щоб створити свій бізнес. Ми починаємо від реєстрації компанії, потім ми займаємося веденням повного бухгалтерського обліку. Так само ми ведемо кадрове адміністрування. І наша фірма має власний відділ легалізації, який допомагає комплексно зробити всі необхідні документи. По-перше, ми робимо дозволи на роботу, щоб легальність праці була відповідна до законодавства. По-друге, ми робимо всі різноманітні види карт побуту. Тобто це карти побуту для господарської діяльності, це карти побуту від найманої праці і так само для членів родини. До нас приходять люди, які мають якісь певні ідеї, мають свої мрії. А ми вже формулюємо це в певній такій структурі офіційній, як це мусить виглядати з точки зору законодавства.
Я бизнес строил все с нуля и ничего не знал. Просто брал по ступенькам и шел к, к открытию кафе. Если были какие-то вопросы, я их задавал, мне не приходилось самому копаться, искать ответы. То есть мне четко давали понять, что, какие документы, куда нести, с чем работать, какие налоги. Для меня важно время, и компания Legal.IN экономит это время.
Українське законодавство дуже відрізняється від польського. І тут краще звернутися до спеціаліста, до консультанта, який просто не дозволить зробити тих помилок, які можна зробити.
Я вже працюю десь три місяці, і я дуже задоволений нашою співпрацею, тому що я завжди отримую відповіді на всі мої запитання. Закони, все цілий час змінюється. Коли я займаюся одною справою, дуже тяжко слідкувати за цим всім. Багато правових аспектів, в яких я не до кінця, скажу, розбираюся, щоб все зробити правильно, щоб не було ніяких питань. І я просто не дуже впевнений, що я можу це зробити сам. Я ліпше якби довірюсь професіоналам.
В нашому портфоліо є різноманітні компанії. Це і маленькі підприємці, які виконують роботу самостійно, а також великі виробничі компанії, які працевлаштовують досить велику кількість людей. Тобто це може бути п'ятдесят і сто працівників. Звісно, вони мають дуже складні виробничі процеси, складний документообіг, складське господарство, міжнародні операції, експорт, імпорт і так далі. І, звісно, їм потрібна така підтримка грамотного бухгалтера, експерта, спеціаліста, який буде знати і міжнародне законодавство, і податкову систему, і різні методи оптимізації тих податків.
Час – це гроші. Для того, щоб ми самі це все лічили, рахували, то потрібно було б брати дуже людей, які б працювали б в- окремо в штаті. Навіщо то робити, якщо можна працювати з гарною компанією, яка буде економити твій час і гроші?
Досить багато моїх клієнтів хочуть працювати не тільки в Польщі, а й за кордоном. Наприклад, ми обслуговуємо інтернет-магазин, який продає свої товари і на території Польщі, і на території інших країн Євросоюзу. Звісно, тут теж багато різних вимог міжнародного законодавства, і ціна помилки є дуже велика.
В кожній країні свій податок, свій ВАТ, в кожній країні потрібно заплатити. Якщо не заплатиш, штрафи просто можуть бізнес скласти як карточний домик. Тому спеціалісти з бухгалтерського обліку і податкової фінансової аналітики, можна сказати, дуже важливі. Без них, в принципі, я не вірю в те, що бізнес може існувати.
Я дуже люблю свою роботу, тому що я бачу результат моїх дій. Коли до мене приходить підприємець, наповнений надіями, бажаннями, бізнес-ідеями, а я його підтримую, і через рік-два він отримує вже класний результат, у нього є прибуток, у нього є працівники, він розвиває свій бізнес. І коли я бачу їх результати, бачу, що їх бізнес розвивається, бачу, які вони мотивовані, натхнені, ініціативні, що вони роблять свою справу з задоволенням і вони щасливі, то, звісно, щаслива і я.